Понеділок, 30 січня, інформаційний підсумок дня просто зараз на 12-му. Нагадую, усі наші сюжети, які випуски новин ви маєте змогу дивитися на YouTube-каналі «Новини 12». У студії Роман Вербич. Спершу коротко про головне. 100 тисяч для Збройних сил. Мама загиблого героя віддала крупну суму військовим. Наводив ворожі ракети на рідне місто. СБУ затримала харків'янина, який шпигував для окупантів. Російський терор. Ворог продовжує обстрілювати житлову інфраструктуру та вбивати мирних українців. Сьогодні росіяни обстріляли місто Вовчанськ на Харківщині. Загинув чоловік 62 років. Крім того, жінка 85 років отримала поранення. Вдень росіяни поцілили у житловий квартал у місті Курахове на Донеччині. Пошкоджено два багатоквартирні та три приватні будинки. Одна людина отримала поранення. НАТО попереджає про підготовку Росії до нового наступу з метою захопити всю Україну. Є інформація, що ворог активно нарощує озброєння і боєприпаси. Ба більше, в Росії продовжують мобілізовувати солдат – понад 200 тисяч осіб. Росія тим часом перекинула у Білорусь нові військові підрозділи та повернула на власну територію ті війська, які вже пройшли спільні навчання з білорусами, повідомив речник Держприкордонслужби України Демченко. У Білорусі ж досі тривають авіанавчання, які мають завершитися 1 лютого. Поруч із нашим кордоном немає переміщення ні військ. Вкотре маємо трагічні звістки з фронту. На Донеччині загинув 28-річний волинянин Володимир Фірчук. Захисник був жителем селища Дубище Рожищенської громади. З початку повномасштабної війни опанував професію оператора відділення безпілотного авіаційного комплексу. Загинув військовий 27 січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Мама загиблого волинського захисника передала 100 тисяч гривень на армію. Йдеться про пані Марію, матір Івана Матвійчука, родом із Городка Луцького району. Чоловіка мобілізували у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Воїн служив у Нацгвардії. Герой загинув від артилерійського обстрілу торік, 19 жовтня, поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області. Йому було 28 років. Мама Івана вирішила пожертвувати гроші для наших бійців, щоб волонтери змогли придбати щось необхідне для солдатів, що полегшило б їх службу чи, можливо, комусь і врятувало б життя. До слова, ці гроші спрямують на закупівлю авто для військових 14-ї окремої механізованої бригади. Російським вбивцям не місце під священними знаменами Олімпіади. Таку акцію запустили дружини загиблих українських воїнів. Міжнародний волонтерський логістичний центр «Марлог» з Ковеля також доєднався до акції. Адже Олімпійський комітет має намір допустити до участі в Олімпіаді російських та білоруських спортсменів під прапором Олімпійського комітету у 2024 році в Парижі. Аби завадити цьому, ковельські волонтери закликають усіх небайдужих доєднатися до акції і записати подібне відео, щоб ці слова почув увесь світ, і, зокрема, Представники Міжнародного олімпійського комітету. Головна мета, що представникам Росії та Білорусі заборонили брати участь у змаганнях.
Вбивцям не місце під святими знаменами Олімпіади.
Служба безпеки викрила ще одного поплічника окупантів. Це харків'янин. Роботи не мав, тож, очевидно, вирішив у вільний час допомагати ворогу. Зловмисник збирав інформацію про базування та маршрути переміщення підрозділів Збройних сил України на території Харкова. Отримані відомості переправляв росіянам, а ті використовували ці дані, аби підготувати ракетні атаки. Зрадника піймали на гарячому. Він якраз крутився поблизу об'єкта критичної інфраструктури. У ході слідства на смартфоні злочинця виявили листування з кураторами. Чоловіка затримали, йому загрожує покарання до 12 років ув'язнення. І на продовження теми. На Тернопільщині працівники СБУ затримали агента ФСБ. 20-річний чоловік допомагав росіянам готувати ракетні удари по електропідстанціях. Зокрема, об'їжджав об'єкти критичної інфраструктури і фотографував їх координати та фотографії. Згодом він мав надіслати представникам спецслужби, але його затримали працівники СБУ. Наразі чоловікові вручили підозру за статтею про держзраду, яка передбачає довічне ув'язнення. Далі у випуску дивіться про таке. Старе на нове. У Луцьку почали безкоштовно обмінювати жарівки на LED-лампи. Пуститися берега. Кияни влаштували свій наркокартель на Волині. Автівка повисла на дорожньому знаку. У Луцьку на перехресті «Мерседес» стукнувся із «Фольксвагеном». «Мерседес» зіткнувся із «Фольксвагеном», виїхав на тротуар і буквально повис на дорожньому знаку. Така автопригода близько обіду трапилася у Луцьку. Як іномарка опинилася практично в повітрі, чи є постраждалі і кого визнали винним в аварії, дивіться у сюжеті.
У Луцьку на дорожньому знаку повис «Мерседес». Це наслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка 30 січня трапилася на перехресті вулиць Дубнівської та Карпенка-Карого. Там близько 13-ї години «Мерседес» зіткнувся із «Фольксвагеном».
Керманич автомобіля Volkswagen Bora, здійснюючи маневр повороту ліворуч, був неуважним та не надав перевагу у русі на регульованому перехресті водію Mercedes-Benz, який рухався у зустрічному напрямку.
Люди, які на момент аварії були в «Мерседесі», розказувати про обставини ДТП відмовилися.
Ми не будемо давати інтерв'ю, ми вам зразу говоримо, що ми не будемо.
Внаслідок сильного удару, розказали нам в поліції, «Мерседес-Бенц» викинуло на тротуар. Якби не дорожній знак, автівка могла б в'їхати у заправку поруч.
На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав, тільки транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На винуватця автопригоди патрульні склали протокол за статтею 124 КУпАП «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів».
Те, що в цій аварії немає постраждалих, кажуть очевидці, справжнє диво. Якби в момент зіткнення на переході стояли люди, біди б не уникнути. Щодо матеріальних збитків, то найбільше дісталося «Мерседесу». В автівки вщент розтрощений бампер і капот. У «Фольксвагена» ж вм'ятина на правому крилі. Через дорожню транспортну пригоду та непрацюючі світлофори вздовж Дубнівської та Карпенка-Карого утворились тягучки. Рух автівок довелось регулювати патрульному поліцейському. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Засипали область наркотиками і керували телеграм-каналом із закладками. На Волині викрили масштабний канал розповсюдження наркотиків. Працювали на ньому жителі Київської області. Координатору наркобізнесу було всього 22 роки. На місці, де правоохоронці затримували учасників схеми, було майже 2,5 тисячі закладок. Ще 150 чоловіків вже заховали у різних місцях. Загалом ділки мали наркотичних речовин на понад 3 мільйони гривень. Щомісяця фігуранти збували близько 2 тисяч закладок, отримуючи за це майже мільйон прибутку. Затриманим загрожує позбавлення волі від 6 до 10 років. Хотів відкупитися за п'яне водіння. Трапилося у Луцьку. «Мерседес» зупинили через порушення правил дорожнього руху. Керманич перетнув суцільну лінію. Поліцейські запідозрили, що водій нетверезий. Утім, пройти огляд на стан сп'яніння керманич відмовився. Вже під час складання протоколу чоловік вирішив відкупитися від поліцейських. Неодноразово пропонував їм $100. Розбиратися із нетверезим хабарником приїхала слідчо-оперативна група. Економимо світло. Сьогодні в Луцьку стартувала програма з обміну лампочок. Кожен повнолітній зможе обміняти старі лампочки розжарювання на нові, сучасні та енергоефективні. Зробити це можна абсолютно безкоштовно. Що для цього потрібно, знає Ольга Матвєєва.
Це лампа розжарювання, чи як її називають в народі, жарівка. Вона використовує значно більше електроенергії, ніж ця світлодіодна. Попри це, українці продовжують використовувати жарівки, і справа тут у ціні. Ця вартує приблизно 15 гривень, тоді як за цю доведеться віддати щонайменше 50. Однак тепер LED-лампу можна отримати безкоштовно. Уряд запустив програму обміну лампочок для населення. Замість жарівки можна отримати світлодіодну. Перехід на LED-лампи допоможе скоротити дефіцит електроенергії. За підрахунками експертів, споживання світла знизиться на 7-10% під час пікових навантажень. Перші партії ламп вже надійшли до обласних центрів. Від сьогодні, 30 січня, отримати їх можна й у Луцьку, у відділеннях Укрпошти. Для цього потрібно попередньо подати заявку в додатку «Дія». Тоді ваші лампочки будуть гарантовано у відділенні Укрпошти. Щоправда, в мене це зробити не вдалося. Півдня сервіс не працював. Але це не проблема, бо обміняти лампочки можна й просто прийшовши у відділення. Згодом послуга у додатку стала доступною. Очільник Волинської дирекції Укрпошти пояснює.
Реєстрація в Дії гарантує 100%. Тобто, коли закінчиться лампа на будь-якому відділенні, Тобто у нас є резерв безпосередньо заброньований для обміну по додатку «Дія».
Зараз дефіциту немає. Україна отримала 20 мільйонів LED-ламп, з яких 280 тисяч штук вже на луцьких відділеннях Укрпошти. Тож я віддаю жарівки і без реєстрації.
То я просто вам їх тут покладаю, так?
Їх оглядають.
Лампочка має бути ціла, щоб цоколь тримався з лампочкою докупи.
І найголовніше, вона має працювати. Далі просять мій паспорт та ідентифікаційний код, бо обміняти лампочки можна лише раз. Тобто, якщо хтось вирішить схитрувати і, наприклад, прийде ще на інше відділення, то там знатимуть, що людина вже скористалася програмою. Максимально можна отримати 5 лампочок.
Міняємо три лампочки з великим цоколем і дві лампочки з маленьким цоколем.
Можна принести й менше, наприклад, 3 лампочки. Щоправда, другого шансу, точніше можливості донести жарівки, вже не буде.
Така можливість буде тільки один раз. Так що ми рекомендуємо все-таки знайти 5 ламп і зробити це одноразово.
Зараз триває перший етап програми, відповідно до якого у Луцьк, окрім отриманих, мають надійти ще 170 тисяч ламп. Поки містяни користуються можливістю не надто активно, але охочі усе ж є. Анна, як тільки дізналася, що програма запрацювала, прийшла у відділення.
Доброго дня. Чула, що вже сьогодні можна обміняти лампи.
Добрий день, можна лампу міняти?
Приймаєте?
Бережно.
Всі знають, що зараз в країні енергетична криза і дуже доцільно було б поміняти, щоб все населення поміняло ці лампи розжарювання на енергетичні, тому буде значна економія. Дуже просто було б обміняти.
І це не єдина перевага обміну.
Ледовський, ну, і комфортніше, і на очі не давить, та й нове краще, ніж старе вже.
Дуже економічні і набагато вигідніші, і менше, певно, світла беруть, я так думаю.
Луцьк поки єдине місто на Волині, де можна скористатися програмою.
Другий етап ми плануємо забезпечити міста Волині. Це планується 15 лютого, і до кінця лютого будуть забезпечені всі села. Тобто вся область буде покрита лампами і всі будуть мати можливість провести заміну.
Українцям планують безкоштовно надати 50 мільйонів LED-ламп. Така заміна, розраховують урядовці, дозволить заощадити близько 1 гігавату електроенергії. Це значно розвантажить енергосистему країни, яку так хочуть знищити росіяни. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.
Діти в пастці. Двоє дітей 5 і 1 років зсередини зачинилися на другому поверсі будинку. Пригода трапилася вчора у Камінь-Каширському районі. Їхні батьки не змогли відчинити вхідні двері і викликали рятувальників. Надзвичайники піднялися драбиною, допомогли дітям відчинити вікно. Вони зайшли в квартиру та відкрили вхідні двері батькам.
І на завершення випуску про спортивні здобутки володимирська спортсменка Анна Лозовицька виборола перемогу на чемпіонаті України з багатоборства серед дорослих, молоді та юніорів. Змагання відбувалися цими вихідними у Києві. Жителька Володимира, яка вже 6 років у спорті, здобула золото у п'ятиборстві. На сьогодні все. Нагадую, що усі наші випуски новин, а також окремо кожен із сюжетів маєте змогу переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Не забувайте коментувати, ставити вподобайки. Ну і, звісно ж, сподіваюся, що ви вже підписані на цей YouTube-канал. Ну і я вам дякую за увагу. Щиро бажаю усім невеликих особистих перемог, а разом великої загальної спільної. З вами був Роман Вербич. До зустрічі.